Безперебійний та якісний держсервіс, повний спектр адміністративних та соціальних послуг, а також консультації громадян з актуальних питань. У прес-центрі Закарпатської ОВА відбувся брифінг, на якому йшла мова про розвиток мережі ЦНАПів.
На території Закарпатської області діють 49 ЦНАПів, з яких 11 міські, 14 селищні і 24 сільські, а також 2 територіальні підрозділи та 49 віддалених робочих місць. З початку року станом на 1.07.2023 року загальна кількість наданих послуг у нас по області становила 187 тисяч, з яких найбільш поширені послуги – це реєстрація місця проживання, це 46 тисяч, паспортні послуги – 18 тисяч, а також комплексна послуга ID з 780 послуг. А також дуже багато людей користуються соціальними послугами соціального характеру, це 38 тисяч, з яких довідки про взяття на облік ВПО 11 тисяч, оформлення житлових субсидій 5 тисяч.
Наразі ЦНАПи надають повний комплекс послуг. Зокрема, в Ужгородському найбільш популярні реєстрація місця проживання, бізнесу та речових прав на нерухоме майно, також виготовлення паспортів та надання паспорту два в одному.
Станом на сьогодні в центрі надання адміністративних послуг видається 264 послуги. З них це є 18 послуг обласної держадміністрації, 131 послуга міської ради і 119 послуг – це територіальні органи центральних органів виконавчої влади. Станом на 01.07 ЦНАПом було прийнято 10 842 адміністративні послуги. Загальна штатна кількість адміністраторів станом на сьогодні складає 17. В середньому адміністраторам надається в місяць 1800 послуг. ЦНАП працює інформаційний термінал, це СМС-інформування заявників, що послуга готова. Також у нас є посттермінал, де можна сплатити, не виходячи з приміщення ЦНАПу, за ту чи іншу послугу адміністративний збір.
На території області функціонують також молоді ЦНАПи. Зокрема, Солотвинський розпочав свою роботу 2021 року. Та станом на сьогодні тут доступні вже 425 адміністративних послуг. За словами Дарини Варги, найбільш популярні – послуги у сфері паспортизації та соціального характеру.
На сьогодні кількість послуг, які ми надали, складає 5600, тобто нашим ЦНАПом. В нас є державний реєстратор, також популярні послуги у сфері бізнесу, державний реєстратор, спеціаліст реєстрації актів цивільного стану, функціонує електронна черга, шеринг документів. Ну, ще в нас є така цікава новинка. Звичайно, є термінал для оплати, але ми думали, як впровадити посттермінал. Це було трошки складніше, але насправді відповідь дуже І рішення дуже близьке. І з Приватбанком і це можливість є у будь-якої фірми, у будь-якого підприємця підписати договір про прийняття платежів від населення. Вам формують QR-код, ви прописуєте свої послуги. Якщо в людини є додаток Приват24, за лічені секунди ви можете здійснити оплату, квитанція приходить нам на пошту, і це теж дуже активно і широко використовується.
За словами спікерів, зараз пріоритетне завдання для ЦНАПів – надання всього спектру соціальних послуг, зокрема і для військових та ветеранів.